Прийде час, і вся Україна буде вільною. Україна ламає так звану другу армію світу. І відтепер Росія буде тільки прохачкою. Щось там випрошує в Ірані, щось намагається вичавити із західних держав, придумуючи різні нісенітниці про Україну, залякуючи, обманюючи. Ніколи більше Росія не буде суб'єктом, який може щось комусь диктувати. Немає більше у неї потенціалу, щоб диктувати. Світ це бачить. Російський потенціал розтрачується зараз на це божевілля, на війну проти нашої держави і усього вільного світу. Був газовий вплив – немає. Був військовий вплив – випарується. Була політична вага – тепер ізоляція, що постійно збільшується. Були ідеологічні амбіції, тепер тільки огида. І це дуже важлива зміна конфігурації у нашій частині Євразії. Чим більше свого потенціалу Росія втратить зараз, тим більше реальної свободи отримують всі народи і поруч з Росією, і у її межах. Україна в першу чергу.